Всім привіт! Подивіться, яку хосточку я вам пропоную. Таке велике різноманіття різнокольорової хосточки. Дуже гарно. І почнемо спочатку. Ось ця насичено зелена з білими краями. Називається Мінутеман. Поруч з нею жовто-синьо-зелена. Color Glory. Дуже гарно поєднується з темно-зеленими, з синіми. Ось тут поруч з Color Glory оця хосточка, яка називається Paul's Glory. Можливо, комусь з вас знайома. Це блакитна хоста. Поки ще не розкрилась її краса, тому що вона в процесі росту. Але це велика, крупна, дуже гарна хоста. Далі хоста Сноу Кап. Ось така красуня. Синьо-зелено-жовта, кругленька, дуже гарна. Потім ось така синя, насичено синя, дуже гарна хоста, яка називається Вальєс Глацієр. Дуже гарна. Лист такий насичено синій, просто неймовірно. Ще є хоста, ось така просто синя, Big Daddy. А ось ця ярко-салатова – це подорожнікова. Проста, але симпатична хосточка. Ще є ось така синя Canadian Blue. А ще є Унівітата, біло-зелена. Оця синьо-жовта – це Touch Glass. А ось ця синьо-жовта First Frost. Вона схожа на Вальєс Глацієр. Ще у мене є ось така дуже гарна хоста, яка називається Джун.
Вона просто неймовірна. На даний момент ось більше жовтого, синє так по краях. А вона в процесі росту міняє свої листки, і всі листки можуть бути абсолютно різними. Десь буде більше синього, десь буде більше жовтого. Ну, просто нереально гарна хоста. Ну, ось такі хосточки-красунечки. Ще є альбопікта. Ось такий величезний кущ. Дуже гарна весною. Потім літом вона просто ось така однотонна. Ось так. Є медуночки цукрові, ось цукрові і лісові. Можливо, когось зацікавить. Ще є хоста ось така просто салатова. Ось тут вона схована в куточку. Просто салатова, в неї є такий щільний лист. Дуже симпатична також. Ну ось, мабуть, все назвала. І ось така загальна картина. Така яскрава, яскрава, дуже гарна. Ось Вальєс Глацієр і Фірст Фрост виділяються. Дуже гарно. Ну і Мінутеман також виділяється. Дивіться, яка оця темно насичено такий зелений колір з білим по краям також. Ну і, звісно, якщо б не було таких жовтеньких кольорів, салатових, то не було б такої краси. Тобто кожна хоста, кожний колір вносить сюди якусь ізюмінку, да, дає. І дуже гарно, дуже гарно. Просто неймовірно. Ось дивіться, навіть сюди погляньте, ось тут оця подорожникова хоста. Вона така жовто-салатова, поруч з нею Вальєс Глацієр. Ну, дивіться, яка краса, ну просто очей не відвести.
Так що обирайте якісь хосточки, обирайте, полюбуйтесь і оберіть собі що-небудь, що вам сподобається. Я під відео, як завжди, залишаю свій мобільний, і ви можете писати на Viber або в Telegram. І всього доброго вам. Па-па!